Користування бібліотекою за один рік коштує п'ятнадцять євро. Як на мене, це дуже доступно, тому що а, тут, тут є, є великий вибір, сама бібліотека, я вважаю, вона, як це, вона вартує того, щоб, щоб сплатити п'ятнадцять євро за користування. Ось, і для студентів, тому що я був оформлений в коледжі як студент, для студентів три місяці користування бібліотекою є безкоштовними, а потім вже треба оформлювати звичний квиток за п'ятнадцять євро. А і, і те, що я вам казав, штраф за, за протермінування користування книгою. Коли, якщо ви пам'ятаєте, у нас, у нас в новинах було, були такі новини, як це, у нас по телебаченню були такі новини, що десь в Америці вісімдесятирічний дідусь взяв якусь книжку в якомусь там шістдесят третьому році і повернув її тільки зараз, і він має сплатити штраф вісімдесят тисяч євро. Так ось, за кордоном це не жарт. Ось. Після третього дня протермінування однієї, за одну книжку та за один день треба сплатити двадцять центів. Ось. І е, якщо ти, якщо ти не пла-, якщо ти не повернеш бібліо-, якщо ти не повернеш книжку в бібліотеку до цього, е, після, вже, вже після цього та не сплатиш ці вісімдесят центів за кілька днів, ось, то тобі приходить лист поштою, де тобі виставляють вже рахунок за те, що тобі присла-, за, за те, що тобі надіслали лист, і тобі треба сплатити ще послуги за відправлення цього листа. Ось, за перший лист це вже, це вже коштує одне, один євро, за другий лист це вже коштує три євро, і за третій вже шість євро. Ось, так що тут, як у нас взяти книжку на три роки, потім принести, і добра бібліотекарка тобі скаже, нічого страшного не вийде, тут тобі треба вже буде сплатити досить велику суму.